Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Бачив найжахливіші тортури, які чинили російські окупанти. Парамедик Юрій Армаш майже рік пробув у ворожих катівнях. Про пережите зміг говорити лише зараз, коли після звільнення пройшов не один курс реабілітації. Про звірства росіян та про те, як допомагав полоненим, розповів кореспонденція Т С Н, кореспонденту Т С Н Валерію Кузнєцову.
Це перші кадри після звільнення наших полонених двадцять шостого квітня. Тоді додому вдалося повернути сорок п'ять українських захисників. Серед них і тридцятитрирічний Юрій Армаш. Загорнутий в український прапор, насолоджується яблуком та теплим чаєм. Зізнається, до останнього не міг повірити, що вдома.
І повірив уже тоді, коли на мені зав'язали український прапор, коли дали чай, дали покуштувати яблуко.
Далі була довгоочікувана зустріч із мамою і молодшою сестрою.
Мама так хотіла тебе вже бачити.
У полоні Юрій Армаш пробув майже рік. Схопили його росіяни у Новій Каховці. Звідти не встиг виїхати і майже одразу викрили, що чоловік медик і має армійський досвід.
Вони почали нас перевіряти по якійсь програмі і зразу сказали, що я є офіцер, лікар. На першому допиті, який був, то до нас використовували там ножі, шила, біти, електрострум.
Каже, у захопленому відділку поліції Нової Каховки, який окупанти перетворили на катівню, не шкодували ані цивільних, ані дітей.
В одній камері знаходилися два хлопчика чотирнадцять і шістнадцять років. В іншому карцері знаходилися жінки.
Коли росіяни, каже Юрій, дізналися, що він парамедик, дозволили йому допомагати закатованим українцям. Побачене його шокувало, чи не в кожного були рани на голові.
Забивало памороки людям, і вони не могли кричати, як вони кричали «Слава Зе Се У!». За це отримали не тільки глушниками, всім, чим тільки можна було. У них була камера, в якій вони насилували жінок.
Звідти Юрія перевезли до колонії у Ростові, де, дізнавшись про його минуле, піддали жорстоким тортурам.
Насилля було в різних формах. Якщо щось ти не так сказав, не так подивився, спускали до підвалу, підвішували догори ногами і починали катувати.
У ростовській тюрмі Юрій пробув шість місяців, поки не почув від наглядачів, що він у списках на обмін.
До мене підійшли і запитали, який подарок ти хотів би на день народження?
Я сказав потрапити додому. Він мені відповів, що ти скоро будеш вдома.
Зараз чоловік весь вільний час проводить із батьками, а ще проходить реабілітацію, підтримує родини полонених і розповідає всім про звірства росіян. Понад усе Юрій мріє про перемогу і повернення додому побратима, з яким пережив усі жахи російської тюрми. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниця, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.